Я вам покажу, як зробити в техніці орігамі ось такого дракончика. Для цього нам потрібно квадратний листок паперу. Ну, це 21 на 21 см. Спочатку робимо базову форму, яка називається в орігамі подвійний квадрат. По діагоналі згинаємо, потім ще раз по діагоналі, розкриваємо, перевертаємо. І ось таким чином пополам, і таким чином пополам. І ось у нас вийшов подвійний квадрат. Зараз ми з цієї фігурки робимо базову форму, яка називається в орігамі птах. Це ось до середньої лінії згинаємо, згинаємо, перевертаємо і робимо так само. Далі в нас є ось такий трикутничок, оцей, ми його також згинаємо. Тут можна допомогти ножницями. Розкриваємо все і ось ці складочки ось так. З цієї базової форми робиться багато виробів, і самий головний – це журавлик, про який ви знаєте. І ось таким чином. Це дуже просто. По складочкам згинаємо. Далі приступаємо до нашого дракончика. У нас є ось трикутник. Ми кут згинаємо ось до цієї точки. І тут ми робимо складку. З другої сторони ми це робимо з другої сторони, тому що щоб вона була гарно заглажена. А потім, ось бачите, такий вийшов прямо квадратик, ми вгинаємо його всередину. Це також робиться дуже просто, нічого складного. Ось таким чином. Ось у нас вийшла така фігурка. Тепер перевертаємо, перелистуємо, і ось у нас є такий рівнобедрений трикутник. Ми робимо ось таким чином. Раз, два. І ось так згинаємо. У нас вийшла така, якби такий хвостик. З другої сторони перевертаємо, робимо точно так само. Раз, два. І ось такий у нас вийшов, така вийшла якби заготовочка. Далі перелистуємо. Перелистуємо це ось на цю сторону. Також. І робимо ось таким чином. Раз. З трикутничком, який у нас є. Два. І далі, дивіться, як. Ось таким чином. Бачите, у нас така вийшла заготовка. Вверх піднімаємо.
І ось таким чином. Ось у нас вийшла така фігурка. Коли ми подивимося на цю фігурку, ми побачимо ось тут такі якби кутики. Ось я їх позначу олівцем. Бачите, оцей кутик нам потрібно загнути і завернути от сюди. Їх є 4. Ми їх шукаємо. Один знайшли. Далі другий кутик, третій кутик і ось четвертий кутик. Все. З цим ми справились. Далі беремо, ось в нас є ось ця фігура, якби така ніжка, бачите, подвійна. Беремо, згинаємо ось таким чином і далі ось так розкриваємо. Це вже формується ніжка нашого дракона. З цієї сторони так само згинаємо. Ой, можна так, можна ось так, як я вже перший раз показувала, згинаємо і от сюди заправляємо. Так само це робимо 4 рази. І ось тут. Ось так. Так. І дивіться, що в нас виходить. У нас виходить 4 ніжки дракона. Це буде хвіст, це буде голова, а це будуть крила. Отже, спочатку ми формуємо, ось так можна ніжки сюди, раз, два. Ми формуємо голову дракона. Це береться дуже просто. Береться, ось так згинається і пополам. От, шийка. Тепер згинається десь ось так. І маленький кусочок, так, щоб був ось так. І це, ось, бачите, вже головка дракона є. Так, а тепер формуємо йому ніжки. Просто ось так, бачите, загинаємо. Далі йдемо до інших ніжок задніх. Також їх формуємо сюди і сюди. І тут можна ось так зробити, ось так зробити, а далі ось так і ось так. От. А далі формуємо хвостик. Хвостик формується також дуже і дуже просто. Береться ось таким чином, бачите, і ось так згинається. Ось, я так роблю. Можна зробити ще, в кого так не вийде, можна зробити ось таку складочку, а потім по цій складочці розвернути його і ось так зробити таку. Ну і ось в кінці також можна щось таке придумати. Ось так. Ось. Бачите, який у нас вже вийшов чудовий дракончик. Тепер потрібно щось зробити з крилами.
Крила в нас ось будуть ось так. Таким чином згинатися, згинатися ось так. А потім ми отак підтримуємо і трішечки їх от сюди. Ось такий чудовий дракончик в техніці орігамі ми сьогодні виготовили. Дякую за увагу!